Е, Прийшла пора квас робити, бо дуже душно. І от я робила квас, можу поділитися з вами рецептом. Але щоб я не блудилася, то я вам з книжки краще легенько прочитаю, там невеликий текст. О, квас з лимоном. Житній хліб підсушують, заливають укропом, дають постояти кілька годин. Коли охолоне, проціджують, додають цукор, дріжджі, лимонний сік або лимонну кислоту, витримують двадцять чотири години. Потім розливають у пляшки, закупорюють і виносять на три дні в холодне місце. І е, рецептура. На один кілограм житнього хліба потрібно десять літрів води, чотири склянки цукру, двадцять грам пресованих дріжджів, одну столову ложку лимонної кислоти або сік лимону. І так, дуже смачний, освіжаючий.
Ось такий квас. Та, ми вже випили і забули.
Випили і забули. Тепер
А того разу була в Аврорі і побачила, що можна готовий квас зробити. Ми взяли ту упаковочку і будемо зараз робити той готовий квас. Тримайте упаковочку, я витягну. Тут така йде, бачите, суміш. Її висипаємо. Заливаємо одним літром окропу і накриваємо кришкою на двадцять хвилин. Тоді доливаємо ще дев'ять літрів укропу і виставимо вистоюватися.
додаємо дріжджі, ще є в упаковці.
Так, вже є підготовлені.
Як воно остигне трошки, під кришкою остигне, воно набереться того.
Ось.
Так, висипаємо дріжджі і чекаємо, коли бульки підуть, почне бродити.
Запахло хлібчиком житнім.
Так, житній хліб.
І, до речі, писало, що можна також в кінці додати ізюм для кращого смаку.
Так, можна ізюм тут.
Ми, до речі, одного року робили собі такий домашній з ізюмом, був дуже смачний.
Ізюмом, так.
Такий був житній хліб, плюс ізюм м, освіжає.
Робіть квас, ховайтеся від спеки, освіжайтеся і будьте здорові. Так.